Вітаю, друзі! Здоров'я – це наша найцінніша інвестиція. І чим більше ми про нього знаємо, тим довше зберігаємо якість життя. Сьогодні говоритимемо про делікатну, але дуже важливу тему – естетику та гігієну інтимних зон. У нашій студії Анна Руфанова, головний лікар ОН Клінік Дніпро, лікар-проктолог. Друзі, залишайте свої запитання у коментарях, ставте лайк, підписуйтеся на наш канал і діліться цим відео. Це буде для нас сигналом, що такі бесіди вам потрібні. І це наша важлива місія – ділитися перевіреною експертною інформацією. Пані Анно, вітаю вас сьогодні в нашій студії. Скажіть, будь ласка, наскільки важлива тема естетики інтимних зон? Це про здоров'я або більш про естетику?
Євгенія, вітаю, дякую за запрошення. Так, дійсно, естетика періанальної ділянки – це дуже важлива тема, особливо для жінок. Але це не тільки естетика, це стан здоров'я жінки, про який ми з вами будемо сьогодні говорити.
Дякую, слухаємо.
Анальні бахромки – це косметичний дефект або доброякісне утворення біля заднього проходу. Зазвичай ці нарости біля заднього проходу виникають через надмірне розтягування шкіри у цій ділянці. Можуть завдавати дискомфорту при ходьбі, при заняттях спортом, дефекації. Анальні бахромки та геморой – це різні патології. При геморої в анусі утворюються вузли, сформовані зі змінених геморроїдальних вен, тоді як анальна бахромка заднього проходу – це складка зі шкіри. Якщо у вас утворилися анальні бахромки після видалення зовнішнього геморою або пологів, запорів, важливо вчасно їх виявити та звернутися до мене на консультацію. Якщо ці складки невеликі, ви можете не відчувати жодних симптомів, а при множинних та великих анальних бахромках пацієнта турбують, по-перше, це свербіж, дискомфорт, біль при ходьбі, при заняттях спортом, при дефекації. Також це можуть бути подразнення шкіри та виділення крові. Сама по собі анальна бахромка небезпеки не становить, це тільки косметичний дефект. Але якщо наростів багато і вони великих розмірів, це стає проблемою. Анальна бахромка ускладнює інтимну гігієну, тобто шкіру між складками складно промити.
Можуть залишатися калові маси. Є ризик мікротравм при зіткненні з білизною, ходьбі, фізичної активності або дефекації. Може розвинутись запалення анальної бахромки. Якщо у вас анальна бахромка заднього проходу, я рекомендую пройти у мене огляд, після якого буде зрозуміло, чи потрібно видаляти ці складки, чи ні. При необхідності я можу безболісно прибрати анальні бахромки за допомогою сучасного лазера. Здоров'я кожного з нас – це цінність для України.
Анно, дякую вам, це дуже цікава була тема. А скажіть, будь ласка, чи є статистика у відсотковому відношенні? Багато людей з такими естетичними вадами?
На мій погляд, більше ніж шістдесят відсотків є така проблема, особливо це стосується жінок після пологів.
Угу.
Коли жінка народила, після цього пролікувала консервативно геморой, але є е, шкіряні складки, які її турбують. Е, і я таким дівчинам раджу їх прибрати, щоб не, не було інших питань зі здоров'ям та з естетикою. Тобто кожна жінка хоче бути гарною, хоче, хоче одягати естетичну білизну.
Бездоганною, так. Угу. Гарну білизну. Угу.
А анальна бахромка – це перешкода для вигляду інтимної краси.
Угу. Зони. Угу. Дякую, дякую вам.